Уже п'ять років я на пенсії, а вона, самі знаєте яка, маленька, якої ледь вистачає на хліб. Але я звикла до нормального життя, коли живеш і ні в чому собі не відмовляєш, адже жила я так усе життя. А тут треба затягувати пояс, чому я не навчена робити. І не хочу, чого це я маю на собі економити? Життя одне. І спочатку я випрошувала гроші в дітей. Вони на початку давали, а потім почали скупитися. Донька не встигає міняти наряди. Кожного сезону вони їдуть кудись на відпочинок. Могли б і мамі допомогти, ну хіба не так? А вони скупляться. Я додаткова витрата у їх бюджеті. Я б не проти навіть переїхати жити до доньки, в неї апартаменти великі, і на мене місця б вистачило. Але моя Аня крутить носом. Каже, що в них всі кімнати задіяні. Бо зараз карантин, і вдома доводиться працювати. І кожному потрібен свій робочий куточок. Онучка також вже мусить мати свою кімнату, бо школа в неї онлайн. Ну і що? Я б тихенько сиділа, навіть на кухні, пила б собі теплий чай і мріяла про відпочинок на морі, чи спілкувалася б зі своєю подружкою по телефону. А син мій далеко, десь за кордоном. На великі свята присилає якусь копійку. Але цього мало, щоб жити повноцінно. Тому я надумала одну не зовсім хорошу річ. Поки я гостювала в дочки, тихенько поцупила в неї кредитну карточку і перекинула гроші на свою кредитку. У неї аж три. Може, зразу й не зауважить, що в неї пропали кошти, а потім важко буде докопатися, думала я. Однак ввечері Аня зателефонувала до мене і обізвала мене злодійкою. Яка ж я злодійка, дитино? Я ж поділила твій гаманець, взяла трохи грошей собі. Мама не прогуляє і дурниці не купить, а піде зараз в аптеку і купить собі дорогі вітаміни, бо в мене дуже почав знижуватися зір, і волосся останнім часом випадає. Сімейна мені приписала вітаміни, а вони ой дуже дорогі. От і я взяла в тебе. Дочка не стала слухати моїх пояснень, сказала, що більше вона мене не пустить на поріг свого дому, їй за мене соромно. А хіба їй не соромно, що я віддала все дітям, а на старості живу з простягнутою рукою?